Переможець другого етапу обласного заочного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування «Лідер року дві тисячі двадцять п'ять», активний учасник учнівського самоврядування, очолює комітет дозвілля, переможець другого етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Здобув третє місце в другому міському етапі Олімпіади з інформаційних технологій, учасник проведення благодійного ярмарку для учнів перших одинадцятих класів «Не залишаймося байдужими», організатор благодійного онлайн-концерту на підтримку Збройних сил України, нагороджений дипломом першого ступеня в конкурсі «Шкільний віртуоз», учасник відкритого обласного виконавського конкурсу «Джаз – це ми», отримав звання «Дипломант» та всеукраїнського відкритого фестивалю, конкурсу «Барви Полтави», виконавської майстерності гри на народних інструментах, учасник конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя Україна», учень дев'ятого А класу Первомайського ліцею «Ерудит» Миколаївської області Антосяк Павло.
Всім привіт! Я перебуваю на території одного з природних комплексів України – гранітно-степового Побужжя, що розташоване в північно-західній частині Миколаївської області. Цей край славиться стародавніми урочищами, скелями, порогами, неймовірними краєвидами та археологічними пам'ятками. Особливе місце сили, тому що, спостерігаючи за бурхливими потоками Південного Бугу, я відчув бажання займатися творчою діяльністю. І тому, коли я беру участь у третьому етапі конкурсу «Лідер року дві тисячі двадцять п'ять», я повернувся саме на те місце, яке в свій час допомогло мені реалізувати себе як музиканта. Тут виникла ідея співпраці з іншими закладами освіти, метою яких є нові знайомства, обмін досвідом та спільні заходи. третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року наш заклад підписав меморандум з науковим ліцеєм «Політ» при обласному коледжі. А також розробив проєкт меморандуму зі Східноєвропейською школою міста Клайпед країни Литви. Після підписання документу ми запропонували проведення спільного благодійного онлайн-концерту на підтримку зе ес у. Створивши банку для донатів, було зібрано дев'ятнадцять тисяч дев'яносто три гривні. Всі кошти перераховано на потреби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, Та мусиш для себе знайти, поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, надія є, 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 є. Нехай біда минає, просто повір у це. О, надія є, надія є. Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Моя мета – популяризація української пісні не тільки на території України, а ще й на світовому рівні. Тому співпраця з Східноєвропейською школою міста Клайпед є тільки початком.